За те, що ми є спасенні кров'ю Господа Ісуса Христа, хай буде Богу вічна слава. Читаємо з вами послання до євреїв, сьомий розділ, з другої половини двадцять першого вірша по двадцять сьомий. Послання до євреїв, друга половина двадцять першого вірша по двадцять сьомий включно. Клявся Господь, і не буде він каятись. Ти священник навіки за чином Мелхиседековим. То постільки Ісус став запорукою кращого заповіту, і багато було їх священників, бо смерть боронила лишатися їм, але цей, тобто Господь Ісус, що навіки лишається, безперестанне священство Він має. Тому може Він завжди і спасати тих, хто приходить, хто через нього до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоби за них заступатись. Отакий бо потрібний нам первосвященник, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішників, що вищий над небеса, що потреби немає щодня, як ті первосвященники, перше приносити жертви за власні гріхи, а потому за людські гріхи, бо він це раз назавжди вчинив, принісши самого себе. Амінь. Займіть місця, будь ласка. Боже милосердя поновилося над нами цього ранку, і по милості Божій ми з вами є в домі молитви. На цьому тижні нам довелось бути на похороні, де брат наш, служитель, не дочекався вже цього причастя. Тромб обірвався і раптово, несподівано, як один брат сказав, не повідомивши нас, відійшов. Тому я тримаюся тієї думки завжди, що нам треба готуватися не до причастя. Нам потрібно готуватися кожен день до зустрічі з нашим Господом. Тому що, лягаючи, ми не знаємо, чи встанемо. Виходячи з дому, не знаємо, чи повернемося.
І добре жити згідно Писання, де апостол Павло сказав, чи ми живемо, чи ми вмираємо, ми завжди повинні бути Господніми. Ми завжди маємо мати мир і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Тому навіть і виконуючи цю заповідь, яку заповідав Господь Ісус Христос, щоб кожного разу, коли ми будемо їсти від цього хліба і пити з цієї чаші, смерть Господню звіщали. І прийнявши від самого Господа, апостол Павло дає нам пораду, щоб кожен із нас ми розсуджували, розглядали своє життя в світлі Божого Слова. Тобто готувалися до зустрічі з нашим Господом. І ми маємо з вами знати, згідно Священного Писання, що сама участь в причасті, вона не очищає нас від наших гріхів. Сама участь в цьому причасті, вона не освящає нас. Боже Слово нам говорить про те, що очищає нас від всякого гріха, це кров Ісуса Христа. При одній умові, коли ми визнаємо, коли ми сповідуємося, коли ми каємося. І прообразом для нас є ізраїльський народ, який свого часу звершав ту Пасху в Єгипті, будучи рабами, Бог їх виводить потужною рукою, дає їм чітке повеління, що вони мають робити, заколати те пасхальне ягня, кров'ю мазати косяки дверей. І знову ж таки, спасіння було не у тій крові агнця, а спасіння для них було в послусі, що вони послухалися і зробили так, як сказав Господь. Так само і ми з вами, слухаючи заповіді Господа Ісуса Христа, ми маємо їх виконувати в нашому житті. І ця одна із заповідей, яку ми виконуємо, вона вказує нам на Пасху нашу, це наш Христос, який в жертву принесений. І так як ізраїльського народу Бог вивів потужною рукою, так і нас з вами Він вивів із цього гріха, із цього світу гріха і беззаконня, але ми з вами, воскреснувши духом, ми в тілі живемо в цьому світі, тут, де є престол сатани.
Але воскреснувши до нового життя, ми з вами живемо вже не за тілом, а за духом, або принаймні повинні жити, намагатися, стремитися. І так як ізраїльський народ вийшов з Єгипту, Бог їх вивів, провів через пустиню і ввів в обіцяну землю. Ми з вами спасенні через Господа Ісуса Христа. Він привів нас у свою церкву, і життя наше, воно продовжується. І ми, виконуючи заповіді Господа Ісуса Христа, маємо любити, маємо прощати, маємо ходити смиренно-мудро перед нашим Господом, так, як це робив наш Господь Ісус. Бо який Христос, каже Писання, такий Христові в цьому світі. І ось автор до євреїв, нагадуючи нам, що Господь Ісус Христос, який стався священником нашим, первосвященником, і Він став запорукою кращого заповіту. Чому? Тому що ми чули, що наш Господь Ісус Христос, Він вічний первосвященник, Він не вмирає, але померши, Він воскрес і є вічно живий. Той самий, який був вчора, сьогодні, навіки. Слава Йому! І ми маємо з вами цей привілей приходити до Нього з нашими потребами, приходити до Нього як посередника нового заповіту. Він не потребував, щоб принести за себе жертву, так як первосвященники ізраїльського народу спочатку за себе приносили жертву, а потім вже за народ, і входили з крові тельців і тих агнців у святеє святих. А твій і мій Господь Ісус Христос, Він прийшов, Писання каже, не з кров'ю тельців і агнців, але Він прийшов з власною кров'ю і набув нам вічне відкуплення. Слава Ісусу! І Він війшов не просто в святеє святих, а Він війшов в саме небо і є той, який заступається за нас. Отакий нам потрібний первосвященник, святий, незлобивий, невинний, відлучений від грішних, від грішників, що вищий над небеса.
Ми з вами, брати і сестри, живучи в цьому тілі, на цій землі, отримавши народження згори від Божого Духа, будучи хрещені Святим Духом, прийнявши водне хрещення, живучи в цьому тілі, часто гніваємося, часто буваємо злобивими. В Ісуса Христа цього не було. Писання каже, що Він тростини надломної не доломив і гноту тліючого не догасив. Тому тільки Він один міг сказати такі слова, що іде князь цього світу, а в мені він нічого не має. Пересліджуючи наше життя, ми знаходимо, що часом десь щось диявол може знайти в нас. Десь гнів, десь злоба, десь не проявили святості. А гнів людський, каже Писання, він не творить волі Божої. І навіть Боже Слово закликає нас, щоб сонце наше не заходило в гніві нашому. Про що це говорить, брати і сестри? Це говорить про те, що ми маємо до заходу сонця, маємо примиритися, маємо бути в мирі, в спокої і в святості, без якої, Писання каже, ніхто не побачить Господа. І тому навіть і до цього служіння, причастя, кожен ми маємо розсудити себе, де ми не проявили святості, де нагнівалися, де проявилася яка-то злоба. Але наш Господь Ісус Христос, Він, як первосвященник, святий, незлобивий, невинний. Він прожив святе життя, був послушний, Писання каже, Отцеві до смерті і смерті хресної. Сьогодні питання стоїть, чи ми з вами є послушними нашому Господу Ісусу Христу, Його Слову, чи ми виконуємо волю Його в нашому щоденному житті. І кожен із нас ми можемо у світлі Божого Слова побачити себе, де проявилося зло, де ми винними є. Пам'ятаєте мужів Мойсея і Аарона? Писання каже, що одного разу вони не явили святості Божої.
Бог є святий, Писання каже, і в ньому немає і тіні переміни, немає ніякого зла. Святий – це відділений від грішників. І тому твій і мій Господь, Спаситель Ісус Христос, який стався нашим первосвященником, приніс себе в жертву, і ця жертва була прийнята Богом тільки по одній причині, що Він був послушний Отцеві до смерті і смерті хресної. Він не переступив волю Божу. І це є приклад для нас, дорогі брати і сестри, щоб ми в нашому житті, кожен день нашого життя у світлі Божого Слова дивилися на наше життя, як воно проходить. Чи ми ходимо з Богом, як ходив Авраам, чи ми ходимо з Богом, як ходив Єнох, і одного разу не стало його. І знову ж таки цей автор до євреїв, він пояснює, чому не стало Єноха. Бог забрав його. Але автор до євреїв каже, чому? Тому що він ходив з Богом. Тому що він був вірний Богові. Коли ти і я, брати і сестра, будемо ходити з Богом і будемо готуватися до Його пришестя, тому що причастя раз тільки в місяць у нас буває. А кожний день ми маємо готуватися і бути готовими, бо навіть Христос сказав: пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде Син Людський. Чи то вранці, чи вночі, або коли наше життя закінчиться тут на цій землі, ми не знаємо. Це є сховане від нас, я так думаю, з однією ціллю, щоб ми кожен день і кожен час нашого життя були готовими до переселення з цієї землі. Бо в цьому тілі, Писання каже, що це тіло і кров посісти Царства Божого не можуть. І тому ми маємо покинути дім цього тіла. Чи через смерть, чи коли прийде Господь, ті, хто залишаться живими, Писання каже, перемінимося. Тобто це бренне тіло земне, воно має помінятися. Ті, хто померлі в Христі, вони воскреснуть перші, а потім ми. Але для того, щоб воскреснути або перемінитися, треба бути святими, треба бути відділеними від гріха. Ми іноді думаємо, що, що таке є гріх?
Пам'ятаєте, двоє людей вийшли в храм, Христос каже в Євангелії від Луки, помолитися. І один молився. Напевно, він то все і робив. Десятину давав, постив два рази на тиждень. Не є, як інші люди, і не є, як той навіть митар. Я ж такий добрий. А той митар стояв бідний і бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. І Христос каже, що цей, який каявся, сповідався, просив милості в Господа, пішов більше оправданий. Іноді в наших очах ми можемо бути, ну, праведними, дуже такими близькими з Богом. Але як добре, коли ми в світлі Божого Слова, Слова дивимося, а як Господь дивиться на наше життя. І тому до цього служіння апостол Павло закликає, нехай розсудить кожен себе. І так нехай їсть, і п'є із чаші. Бо хто, не розсуджуючи, їсть і п'є, суд собі їсть. І є якась така наука, то у Євангелії не знаю, звідки то люди взяли, хто їм того передав, що люди не хочуть примиритися, не хочуть покаятися, не хочуть визнати свої гріхи і кажуть, я цей раз утримуюся, я не буду. Ну, Писання такого винятку нам не дає. Якщо ви знайдете, то покажете мені. А Писання дає тільки одно: нехай кожен розсудить себе і так нехай їсть. Нема такого, якщо ти розсудив себе і ти негідний, не їж. Немає такої постанови. Це тільки виняток один. Ну, не прийняв ти причастя, бо ти не в мирі, бо покаятися не хочеш. Ну, а як прийде Господь, то в мирі ти піднімеш очі і скажеш, що це мій Господь, з яким я ходив. Тобто це служіння, причастя, воно нас стимулює в тому плані, щоб ми з вами розсуджували себе і їли. І навіть якщо до кінця не розсудили, то апостол Павло висновок робить такий, бо хто їсть і п'є, не розсуджуючи, тобто ну, до кінця не розсудили. Пам'ятаю, з одним братом ми молилися за одну сестричку, вона каже, браття, я хочу, щоб ви помазали мене олією, але я що знала, я то вже сповідувала, може, я щось і призабула вже, бо було десь більше вісімдесят років. А, але там написано, каже, що коли вчинив гріхи, то простяться йому. Тому признавається. Я що знала, то признала вже, більше не знаю. Але каже Писання, що простяться гріхи. Тому помазайте мене олією і хай Бог явить свою милість.
І дійсно Бог явив милість, вона ще прожила декілька років навіть після того, хоча вона покликала нас молитися не за оздоровлення, а вона більше переживала за те, щоб гріхи Господь простив її. Ті, які вона, може, не пам'ятала в своєму житті. Тому апостол Павло каже, коли хто їсть і п'є, не розсуджуючи про тіло Господнє, той суд собі їсть. І який результат, каже? І тому хворіють між вами і заснуло доволі. Але каже, щоб не були засуджені разом з світом, караються в цьому житті. Тобто Бог все ж таки має милість свою, коли Він і судиться з нами ще тут. Для чого, казав колись один брат, Бог поклав мене в ліжко, щоб я, каже, дивився тільки до гори, не дивився ні вліво, ні вправо, а тільки я і Господь. Мої відносини з Богом. Нехай Господь благословить нас, брати і сестри, щоб ми з вами пам'ятали, що Ісус Христос, який стався нашим первосвященником, який війшов в саме небо і заступається за нас, Він може завжди спасати тих, хто до Бога приходить, бо Він завжди живий, щоб заступатися. І коли ми визнаємо з вами гріхи, Писання каже, то Він вірний і праведний, щоб простити нас і очистити від всілякої неправди. Хвала Ісусу! Одна проблема тільки, ну я так скажу, у Бога є, коли ми хочемо прийти до Нього, але не каємося і не визнаємо наші гріхи, Він не може нас простити. Тому і люди, які у цьому світі живуть, так як жили ми з вами, коли прийшли до Бога, коли побачили Його у світлі Божого Слова святість, Дух Святий відкрив нам це, ми сказали: Боже, Ти є святий, я є грішний, прости, помилуй, очисть, омий. І Бог спасає, спасав і буде спасати аж до приходу Господа Ісуса Христа. Слава Богу за це. І тільки одна жертва, яка і сьогодні, у двадцять першому столітті, вона сильна примирити нас, грішних людей, із Богом, це жертва, яку Бог прийняв, жертва Сина Божого Ісуса Христа, який був принесений в жертву за нас, не за себе, не за свої гріхи. Він не мав потреби за себе приносити жертву, бо він був послушний Отцеві, і він святий і праведний приніс себе в жертву.
А помер Він, Писання каже, Пасха наша – це Христос у жертву принесений за нас. Помер, помер Він за тебе і за мене. Подібно, як то ягня євреї заколали, воно гинуло, воно помирало. Вони кров'ю мазали, то м'ясо на спечене з'їдали, але спасіння Бог дарував через послух і покору. Ми сьогодні з вами спасіння отримуємо не через наші діла, не через те, що ми в якихось благородних сім'ях родилися. Ні. Спасіння сьогодні кожна людина може отримати тільки через покаяння, через віру в жертву Божого Сина Ісуса Христа, який, Писання каже, вмер за наші гріхи. Писання говорить, що плата за гріх – то є смерть. І тому твій і мій Господь, Спаситель Ісус Христос, помер за мій гріх, за твій гріх. Слава Ісусу! Бо плата за гріх – смерть. Але, каже Писання, дар Божий – це є вічне життя, яке Бог подарував нам у своєму Сині Ісусі Христі. Алілуя Йому! І ми сьогодні, маючи це служіння, ми звіщаємо всім людям, що Христос, який був помер, який Він третього дня воскрес, на протязі сорока днів являвся своїм учням, вознісся в славі, сидить праворуч Небесного Отця. Цим самим служінням ми звіщаємо, що скоро і дуже скоро Він прийде і баритися не буде, а праведний житиме вірою. Слава нашому Богу! То цим служінням ми звіщаємо не тільки про Його страждання, про Його смерть, але ми звіщаємо і про Його другий прихід, що Він скоро прийде по свою церкву для того, щоб забрати від цієї землі, щоб так, як Господь Ісус сказав, що де я, там і слуга мій буде. Бажання Ісуса, щоб ніхто з людей, бажання Боже на цій землі не загинув, а всі люди отримали спасіння. І проблема сьогодні не в Бозі. Бог з своєї сторони зробив все для того, щоб люди прийшли до Нього і отримали вічне життя. А проблема в людях, що люди не хочуть прийти. Ми з вами сьогодні маємо це причастя, брати і сестри, і Боже бажання, щоб ми в ньому участвували. І можемо тільки сказати одне: Господи, я недостоїн, я недостойна, но Ти удостой мене. Що я знав, що я знала, я визнав, я покаявся, а сьогодні хочу мати участь в тілі і в крові Твоїй, щоб мати життя в собі перебуваючи. І коли ми з вами живемо згідно Божого Слова, То каже Христос, хто їсть тіло моє і п'є кров мою, того воскрешу я останнього дня. Слава Ісусу! Це є жити згідно Його Слова, це жити цим Словом, тому що Бог залишив у нас у своєму Слові. І Христос про то підтвердив. Не одним хлібом буде жити людина, але кожним словом, яке походить із уст Божих. Тому вникаємо в себе, вникаємо в науку, досліджуємо це Боже Слово, тому що Христос сказав, що ми в ньому думаємо мати життя вічне. Не тільки в самому причасті, брати і сестри, але в тому, що ми будемо жити згідно Божого Слова, так, як вчить нас Боже Слово. Авраам не мав причастя, Єнох не мав причастя, і багато праведних людей, вони не мали причастя, але вони по вірі ходили з Богом, жили по вірі. Тому і саме оце причастя, це є по вірі. Ми приймаємо. Це не просто ритуал який-то, це не який-то обряд, але це по вірі. Ми, дякуючи Богу, кажемо: Господи, Ти це звершив, Ти це повелів звершати. І я, як Божа дитина, ходячи у світлі Божого Слова, знаходжу себе, що я десь помилявся, не являв святості Твоєї. Йду до Тебе, Боже, через заступника мого, який є вічно живий і заступається за мене. Прости, омий, очисти, освяти. І ми зараз в нашій молитві прийдемо до нашого Бога через нашого заступника, через нашого посередника, первосвященника, який є вічно живий і заступається за нас. Визнаємо всі наші провини, всі наші недоліки, наші гріхи і скажемо: Господь Бог, ради імені Ісуса, прости, омий, очисти, освяти. І Він вірний і праведний, простить і очистить нас від всілякої неправди. Слава Йому, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Молимося. Алілуя.